Всем привет, ребята! Вчора ми троєм справляли велики, сьогодні вже на великах ганяємо, пригнали кукурузу, вже прибираємо. Убираємо кукурузиня, це та кукуруза, що я садила п'ятками, пам'ятаєте? Це цей кусочок. Ось такі качани будуть кроликам. Ми, як завжди, троє, я, Вася і Діма. Всім привіт. О, работаємо. Працюємо, працюємо. Ми думали, що тут буде тої кукурузи багато, буде хоч би по 5 мішків, а боже мій, хоч би 4 набрали би. Кажу до Діми, казала я, буде багато, кажу, пополам. Тут, кажу, нема що кролям навіть на зиму. Але скільки не буде, то добре, кроликам буде хватати. Вже купляти не треба. Бо мама каже, мені кукурузи не треба, мені аби город був чистий. Діма тепер з мене сміється, каже, дивися, захотіла кукурузу, скільки роботи треба тобі робити. Кажу, ну нічого. Зато буде кроликам вкусно. Мало її, бачите, ще якась така. Вона ще зелена, ще геть є взагалі молоді качани, що ще варити навіть можна. Ми зараз тако додому перевеземо, а потім вдома буду ту всю шелушу знімати, шелуху, і буде козам. А Вася збирає кукурузиня, воно теж козам. На кучку, на кучку складає, виносить. Привіт, помахай, Васюнь. О. Складає все на кучку і будуть наші дівчата їсти. Бо Діма вже з нас сміється, каже, на велики нам поприв'язує, по оберемку будемо возити. <laughs> То ми надіємося, може, Коля нас пожаліє і машиною прицепом нам <laughs> перевезе тоє кукурузиня. Ну бо що, зараз його спалити, викинути, то проще простого, а зимою дівки мої з'їдять. Вони би і зараз погризли би ще зелене кукурузиня, та ти що? Красота. Ти нема чим вести. Зараз ми це ще доперебираємо цей кусок. Я буду по одному мішку на велосипеді перевозити, а хлопці будуть зачищати територію. І все, і сьогодні збудемося. І ще ми сьогодні купили дрова. Вже привезли, так що я вже з дровами. Саша десь приїде, поріже. І на пів зими ми готові. Потім треба буде купити ще дров. Але бо це я заказувала там дві машини, а потім треба буде купити ще машину. Ну, коротше, дрова дуже добре, мені понравилося. Побачите, покажу.
Косар мій. Ще мені сьогодні підкинули обрізків тканин. О, буду робити людям, попросили зробити коврики на стільчики такі, щоб сідати, поняли? Треба буде посплітати. Зараз Діма докосе, стану, буду перебирати, щоб не путатися йому під руками. Так. А Вася воно, бачите, що робить. Тоже Вася молодець, допомагає, старається. І слухняна дитина. Так що ми як ті три мушкетера. Кругом троєм. Ну, скільки що у нас вийде, ми потім вам покажемо. А поки поставлю на паузу.